Доброго дня, шановні десятикласники! Пропоную вам розглянути наступну тему уроку – Українські землі у складі Польщі. Працюємо за планом уроку. Правовий статус українських земель у складі Польщі, економічне та соціальне становище населення, громадсько-політичне життя західноукраїнських земель у складі Польщі, радикалізація політичного життя Західної України в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Розглянемо перше питання – правовий статус українських земель у складі Польщі. Більшість західноукраїнських земель у міжвоєнний період опинилася у складі Польщі. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Рада послів країн Антанти визнала Східну Галичину частиною Польщі. Східна Галичина поділялася на три воєводства – Львівське, Тернопільське і Станіславське, які підпорядковувалися Варшаві. Територія Західної Волині відійшла до Польщі в тисяча дев'ятсот двадцять першому році і отримала статус Волинського воєводства із центром у Луцьку. Виокремлюють три періоди в політиці польської влади на українських землях. Перший період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки. Це прагнення Польщі здобути юридичні права на Східну Галичину. Другий період з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять шостий роки. Входження Східної Галичини до складу Польщі, прагнення швидкої асиміляції українців Галичини. І третій період з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки. Встановлення режиму санації на чолі з Юзефом Пілсудським. Розглянемо перший період. В даний період польська влада обіцяла забезпечити права українського народу, а саме право українців на використання рідної мови, що було зафіксовано в Конституції Польщі тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а також надати самоврядування трьом воєводствам Східної Галичини. Однак на практиці всі ці обіцянки не виправдалися. Другий період. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Рада послів країн Антанти визнала Східну Галичину частиною Польщі. З цього моменту польський уряд взяв курс на асиміляцію населення. Асиміляція – це процес злиття одного народу з іншим з утратою одним з них мови, культури, традицій національної свідомості.
Для здійснення цієї мети уряд Польщі поділив країну на дві частини. Польща А – це корінні польські землі, так звані Західні Креси. Польща Б – це Західна Україна і Західна Білорусь, Східні Креси. Стосовно різних частин використовувалась різна політика польського уряду. У Польщі А зосереджені основні галузі промисловості, а Польща Б залишалася сировинним додатком і ринком збуту для Польщі А. Змінюється і політика Польщі щодо українців. Наприклад, відбулося повне скасування поступок українцям, стримувалося проведення аграрної реформи. Українські землі роздавалися не українцям, а переселенцям-полякам, осадникам, які мали стати надійною опорою влади. Ознайомимося більш детальніше з поняттям осадництво. Осадництво – це заселення західноукраїнських земель польськими переселенцями у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Осадники мали сприяти асиміляції українського населення і в разі потреби виконувати каральні функції. У тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять другому роках на Західній Волині, Поліссі та Східній Галичині їм було виділено чотириста двадцять п'ять тисяч гектар найкращих земель. Водночас польська влада видала таємний наказ про обмеження продажу землі українським селянам. Така політика не зняла соціальної напруги в західноукраїнських землях, а посилила національну ворожнечу між українцями і поляками. Українське селянство намагалося захистити свої економічні інтереси в цивілізований спосіб, використовуючи кооперативні товариства. Третій період. У результаті перевороту в Польщі в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році до влади приходить Юзеф Пілсудський. Він розпочинає політику під назвою «санація», що означає оздоровлення. Основною метою цієї політики стала асиміляція національних меншин. Під час санації польський уряд пішов на деякі поступки українцям. Було відкрито двомовні школи, дозволено призначення українців на державні посади. Але селянство почало чинити опір осадництву і політиці польської влади. В результаті польська влада розгорнула політику пацифікації. Пацифікація – це репресивні заходи польського уряду проти українців, побиття, арешти і переслідування українців.
Проведення акцій пацифікації розпочалося у листопаді тисяча дев'ятсот тридцятого року за наказом Юзефа Пілсудського і застосуванням поліції та армії проти українського цивільного населення Східної Галичини. Пацифікація супроводжувалась масовими арештами, побиттям та вбивствами людей, закриттям і руйнуванням українських установ в Галичині. Наслідком акції стала подальша значна радикалізація українського руху опору на західноукраїнських землях. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Березі Картузькій створено концентраційний табір для політичних в'язнів, де утримувалися в тому числі і українці. Розглянемо наступне питання плану уроку – громадсько-політичне життя західноукраїнських земель у складі Польщі. В умовах антиукраїнської політики польської влади було дозволено деяку політичну діяльність. У Галичині в міжвоєнний період існувало дванадцять політичних партій. Серед них ми можемо виділити Українське націонал-демократичне об'єднання УНДУ. Це була найчисельніша партія та найвпливовіша серед української громадськості Галичини. Політичне об'єднання було утворено одинадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Її лідером став Дмитро Левицький. Більшість українських депутатів у Сеймі були представниками УНДУ. Основною метою партії це була конституційна демократія і незалежність України. За умов загрози з боку нацистської Німеччини в другій половині тридцятих років об'єднання перейшло на позицію компромісу з польським урядом. Цей компроміс отримав назву «нормалізація», згідно з яким влада припиняла антиукраїнську політику, а УНДО – антипольську пропаганду. Ще одною впливовою політичною партією це була Українська радикальна партія, створена у тисяча вісімсот дев'яностому році. Лідером партії залишався Лев Бачинський. Основною метою була демократичний соціалізм і незалежна Україна. Впливати на політичну свідомість українського суспільства прагнула і Комуністична партія Західної України. Вона ставила собі за мету боротьбу проти соціальних і національних утисків та об'єднання Західної України з радянською Україною.
Розглянемо наступне питання – радикалізація політичного життя Західної України в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Поряд з легальними та підпільними партіями зростає вплив націоналістичного руху. В серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року у Празі колишні вояки армії Української Народної Республіки і Української Галицької армії створили Українську військову організацію. Її керівником було обрано Євгена Коновальця. УВО, не маючи чітко окресленої ідеології політичної програми, визначила своїм головним завданням організацію боротьби проти окупаційних режимів на українських землях. Із середини двадцятих років в УВО стали посилюватися націоналістичні настрої. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році УВО, об'єднавшись з іншими націоналістичними групами, трансформувалася в Організацію українських націоналістів ОУН. Її лідером став Євген Коновалець, а основним ідеологом – Дмитро Донцов, який обстоював український інтегральний націоналізм. Інтегральний націоналізм – це радикальний націоналістичний рух у період між світовими війнами. Дмитро Донцов проголошував націю абсолютною цінністю, а досягнення незалежності України – найвищою метою. Домінуючим було положення про національну революцію українського народу за власну національну самостійну і соборну державу. Націоналізм на той час був досить поширеним у Європі, але відмінність українського інтегрального націоналізму полягала в тім, що він виник у середовищі пригнобленої нації і, розгортаючи боротьбу за її незалежність, не зазіхав на свободу інших націй. ОУН використовували різні методи боротьби – демонстрації, студентські страйки, бойкоти і саботаж, терористичні акції, експропріації. Лідери націоналістичного руху не відмовлялися і від індивідуального терору. Найгучнішою справою стало вбивство в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому року польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького, ініціатора пацифікації в західноукраїнських землях. Польська влада заарештувала Бандеру і Лебедя, які організували цей терористичний акт, і вчинила над ними суд, що закінчився смертним вироком, але пізніше він був замінений на довічне ув'язнення. ОУН користувалися великою популярністю, особливо серед молоді.
двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в місті Роттердамі було вбито керівника ОУН Євгена Коновальця. Після вбивства Євгена Коновальця ОУН очолив Андрій Мельник. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбувся другий великий збір ОУН в Римі, і Андрія Мельника було обрано головою ОУН. Для закріплення нових знань пропоную відповісти на наступні запитання. Схарактеризуйте становище сільського населення, у чому полягали причини селянського протестного руху. Як ви думаєте, з чим був пов'язаний найбільший вплив УНДО порівняно з іншими організаціями і політичними партіями на українське населення? У чому полягали ідеологічні основи українського націоналізму? І чому, на вашу думку, виникла і поширила свій вплив ОУН? Для опрацювання даної теми пропоную дома виконати наступні завдання. Опрацювати матеріал підручника і написати коротке есе з аргументованим викладенням вашої позиції стосовно наступного завдання. Якби вам випала нагода в ті часи стати членом ОУН, чи погодилися би ви? Дякую за увагу!